Чого я очікую від Донеччини? Я очікую, що ті самі динамічні люди, може не ті самі персонально, але от той самий, знаєте, ота оаза таких динамічних людей, якщо вони змінять свою систему цінностей, якщо вони стануть проукраїнськими, якщо вони стануть нарешті моральними в сенсі суспільної моралі такому, то це може бути дуже потужний елемент розвитку всієї України. Тобто Україна має оцей шанс реалізувати те, що називається ефектом Медічі. Не знаю, чи ви бачили книжечку, яку випустила наша бізнес-школа в Українському католицькому університеті. І ефект Медічі – це коли представники різних професій сідають за один стіл, розв'язують якусь проблему з різних точок зору, і виникає творчий спалах через те, що її розглядають стереоскопічно з різних боків. У нас ми за таким столом сидимо українці, ми є різні, і це добре, що ми є різні. Але що має статися? Ми маємо сісти за цей один стіл як ті, які поважають одне одного, ті, які підтримують одне одного. Все, Україна просто вибухне творчим спалахом. Ми будемо мати прекрасну країну, якщо ми це реалізуємо, якщо ми не почнемо сперечатися. Знову, хто з нас кращий українець, а де ви були в час війни, а як ви нас приймали, і так далі, і так далі. Якщо втонемо в цьому, нічого не зробимо.